Я пропоную зайнятися дечим дуже поганим і тим, чим займатися не можна. В общем, <laughs> тема ця була недовга. Не думав я, що так швидко. <laughs> Зняти. О, все, тепер я той, що надо, тип. Тільки де вона є? Де біла копійка? Ось вона! Сюди! Оце тачила. Цікаво, яка в неї максималка? Я думаю, оце десь в районі 100 км на годину, ні? Давай подивимося. Диви, більше, 106, 108, 110 їде. Отут ще аварія поліцейських, прикинь. І типів на Мерсі. Хе-хе, це серйозно. Все, братуха, за 6 гривень купляй. Тепер це твоя автівка, Бодя. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб трішечки поробити тут вакханалії. Тому що, ну, давненько я не займався криміналом, треба піднакопичити трішечки грошей і разом з тим показати місту і в цілому всьому серверу, хто ми такі є. В общем-то, якщо ми зайдемо в меню, потім статистика персонажа, ми можемо побачити, що у мене законослухняність 19, рівень злочинів 2 і вбивств у мене 22 вбивства. Це так-то немало. Годину грі в мене 42, і я все на все водій автобуса. Мені цього недостатньо, тому, в принципі, я пропоную зайнятися дечим дуже поганим і тим, чим займатися не можна. Так, я тільки що провірив, пушок у мене при собі нема вдітих, але у мене в інвентарі є. І я готовий використовувати, скільки мені боєприпасів треба. Та я думаю, мені 15 вистачить з головою. 15 дробовика і 15 дігла. Бемс, і погнали займатися всякими-всякими злочинними справами. Першого чувачка я бачу десь ось до. І водій автобуса зараз на сані просто сходить з розуму, і йому треба робити деякі нелегальні справи. Юджин. Юджин, привіт. <laughs> Юджин! Юджин, тікай сюди. Все, Юджина нема. Я, звісно, дуже сильно вибачаюсь, Юджин, але якось такою темою ми будемо займатися сьогодні. Тому що, в общем, <laughs> тема ця була недовга. Не думав я, що так швидко. <laughs> Це просто рознос. Я реально не знав, що так може бути. Обалдеть. Короче, мені хоч злочин зарахували. Ні, 22 вбивства, так і далі, як є. <laughs> Це капець. Обалдеть. Я не думав, що так жорстко буде. Да, звісно, це серйозно. Ну, що ж поробиш. Посадив мене, да, на півгодини, а потім пише: "Бажаю вам приємної гри". О, дякую! Дякую велике. <laughs> В общем, зустрінемося, коли мене випустять. Хух, народ, ви не повірите, але походу я вже скоро <laughs> вийду. Да, все, я вже вийшов із в'язниці і. Да, це, звісно, було дуже жорстко, було дуже складно, але я висидів свій певний час, і тепер мені бажано щось зробити таке толкове, тому що убивати, як я поняв, у мене тупо не вийде. Тупо не вийде просто брати і вбивати, і що би зробив би? Це би знайшов якогось типа такого, знаєш, який допоможе мені з якоюсь маленькою дрібницею, і потім я йому подарую тачку. Тільки мені треба зробити так, скластись і все зробити, щоб я Зняти. О, все. Тепер я той, що надо, тип. Оце хорошо. І після того, як ми появилися в своєму пентхаусі, ми легесенько беремо, виходимо звідси, сідаємо в нашу тачилку. Так, альт, вулиця, бемц. Потім беремо, спавнимо нашу Бугаті. Без Бугаті тупо нікуди, завантажити транспорт. Сідаємо в нього. А, почекай, вона замкнута. Ладно, відкриваємо, сідаємо і їдемо в автосалон економ-класу. Нам треба просто скласти такий вигляд конкретний, щоб всі подумали, що я конкретний бомжара, в якого ні чорта нема, але є машина. От. І в цілому буде насправді все дуже і дуже навіть хорошо, тому що ми зараз легесенько просто приїжджаємо до автосалону, вибираємо якусь саму дешеву тачку, яка там взагалі продається. Кстати, для мене це супер цікаво, яка тачка сама, сама дешева, тому що я вже не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю, яку я там купував, що я з нею робив, але точно знаю, що тут є капець, які дешеві, і я тут <laughs> доволі таки рідкий гість, ще й на такій машині потужній. Ладно, глушимо її, закриваємо, погнали, подивимося, що в нас там взагалі продається. Я сподіваюся, що в такому одязі я не буду багато уваги на це приймати. Так, 150 тисяч у нас десятка, нам до щось дешевше. Опа, копійка, 75 тисяч, Нива 100, Пріора 200, Двінашка 300, 700 тисяч Гольф, 800 тисяч Джип Вранглер, Лада Гранта майже мільйон, Лану 150 тисяч, десятка, ага, все, значить, саме дешеве, що тут є, це чисто копійка. Де вона взагалі є? Куди я залистав? Де копійка моя? За 75 тисяч. Ось моя копійка. Так, буде у нас біла копійка, ну і в принципі нормально. Let's go. Придбати. 75 тисяч рахунок до сплати. Купуємо. І покупка транспорту вантажна. Ага. Другий транспорт потрібно вивантажити зі сервера. Це не є проблемою. Автомобілі вивантажити. Потім автомобілі. Де моя копійка? А, мені. Я не зміг її купити, поняв? Мені її не продали просто. Все, біла копійка, давай, придбати. Все, мінус 75 тисяч, нормально. Тепер ми беремо автомобілі, і вона в мене десь є. Тільки де вона є? Де біла копійка? Ось вона! Сюди! Оце тачила! Так, тихесенько, помалесенько сідаємо в чермет цей і... О-хо-хо-хо! Оце я розумію тачка. Боже, вона взагалі не їде. Ладно, і нам якось на цьому черметі треба доїхати до Києва. Не знаю, як це зробити, але я сподіваюся, що все буде добре, тому що саме там мені треба буде знайти якогось мешканця. Почекай, тільки не в воду, бо я ж не вилізу звідси. <laughs> Ладно, їдемо тако сюдою. Тут якось проїдемо. Якось помаленьку, потихеньку ми туди доїдемо, знайдемо якогось бомжа і подаримо йому оцю тачилу. Я сподіваюся, що все буде добре, тільки давай, тільки не в воду. Просто, Сань, будь ласка. Бо на цьому черметі кататись це вообще рознос. Тачка, звісно, шалена, без номерів. Ну, номера сюди якісь потужні я ставити точно не буду, це не моє. Цікаво, яка в неї максималка? Я думаю, це десь в районі 100 км на годину, ні? Давай подивимося. Диви, більше, 106, 108, 110 їде. Обалдеть, цей чермет ще газу дає, 115 просто. Обалдеть. Оце хорошо.
<laughs> Нормально лупим, нормально. 115 валим, колеса не відпадають, все хорошо. Живем, живем. <laughs> А ви, народ, якщо хочете отримати аж цілих 200 тисяч на свій баланс і купити або цей чермет, або щось потужніше, ну, в принципі, вам вистачить, ви тільки що ціни бачили, то все, що потрібно зробити, це просто вписати мій промокод. Робиться це дуже легко. Відкривається меню, потім використати промокод, восьмий пункт, ввести промокод і пишете сюди sanyacow. Нажимаєте далі, жмякаєте, і мені пише: ви вже використали ютуберський промокод, а вам напише: ви успішно використали ютуберський промокод і начислить 200 тисяч на ваш баланс, а це так то не хухри-мухри. Все-таки 200 штук на дорозі не валяються, особливо в цій грі, а я їду дарити цю некруху комусь вообще, не знаю кому, але <laughs> їхати вона буде дуже довго. Шкода, що її не можна заспавнити там, де ти хочеш. Але мені треба спочатку знайти якогось тіпчика. І знайти якогось бомжичка, який їздить або на мопеді орендованому, одягнутий, скоріш за все, в якусь бомжарську штуку. Але де його взяти? Я не знаю, де сам спавн бомжів. Розумієш, от в чому проблема. Я знаю, що я можу приїхати до мерії і там знайти когось, але скоріш за все там будуть уже чуваки при бабках. Або хоча б чуваки, в яких уже є хоч якась машина. А я хочу подарувати цю машину тому, в кого нема взагалі машини. І для нього це буде перша автівка. От іменно це я хочу зробити. А як це буде зробити правильно, я не знаю. Давай пробуємо, старина. Ми майже доїхали до Києва. В принципі, так, на заробітки, <laughs> картоплю продавати, їдемо до Києва на копійки. Це вообще рознос, я не знаю, тачка супер дика. Так, народ, на силу ми заїхали в Київ. Це було нелегко, якщо чесно, але ця машина змогла доїхати. І зараз осталось діло за малим. Просто знайти якогось бомжика і запропонувати йому прикольну тачелу, да, копійку. <laughs> Цей чермет просто подарувати. Це, звісно, буде нелегко, але я сподіваюся, що в мене вийде. Головне просто когось надибати. Ось тіп був на мопеді, але ж я даже мопеда догнати не можу. Старина! Він може почує мене, ні? Ну я його чорт дожену, якщо чесно, мені треба шукати когось іншого, бо цей прям летить, дай Боже. Мені треба хтось такий, хто повільніший, можливо, хтось пішачком вале. Старина! Старина! В тебе є автівка? Автівка є в тебе чи нема? Сідай до мене, сідай до мене, старина. Каже, що нема тачки. Може, щас цього. О, все, все, все. Старина, як тебе звати? Да, щас від'їхати чуть-чуть. Давай, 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 давай. Чуть-чуть від'їжджаємо. Денис. Денис, слухай, слухай уважно. Ти давно на сервері граєш? Ніджі. Ніджі його можна називати. Окей. Да. І в тебе нема автівки? Ніджі. А, я поняв. Ну тоді мені треба цей. Тоді я тебе давай назад, назад, короче, висажу. Мені треба чувак вообще бомж, поняв, в якого нема нічого. Мені треба геть бомжара. Так що я тебе щас привезу назад, де взяв. Правда, я вже не пам'ятаю, де я тебе взяв. Десь тут. Короче, цей чувак, це його другий аккаунт. На першому аккаунті він уже, походу, ну, нормальний такий серйозний дядько. То давай я його назад просто відправлю. І ми спробуємо знайти когось, хто трошечки бомжовіший, бомжовішого типа. Бо цей такий серйозний солідний дядько. Отут ще аварія поліцейських, прикинь. І типів на мерсі. Хе-хе, це серйозно. А ми тут на копійки приїхали. Можна ось спитати в цього, в таксистки. Таксистка Лера, Лера, ти мене чуєш? Лера, дай знать. Десь нема тої Лери, я не знаю, мені треба хтось інший. Ось, о, Богдан.
Богдан, привіт! Здорова! Богдан, чуєш мене? Слухай, таке питання: в тебе є власна автівка чи нема? Нема. А ти давно вообще тут знаходишся, граєш? Ні? Сідай до мене, старіна. Я тобі дещо розповім. Мені нравиться, що вони всі не проти до мене сідати в автівку. Як тобі взагалі моя нікруха, нормальна? Чермет мій. Це тачила, дай Боже. На ній мій дід розсікав так, що дай Боже. Слухай, Богдан, таке питання, а в тебе не буде гривень 200 на цей? На заправитись? Бо скоро бензик закінчиться і капець. О, зараз, може він мені щас передасть бабла, а я типа аля заправлюсь, поняв? Хоча би там на 2 літра, а то вообще капець. А, в нього менше третього рівня. І ти, получається, не можеш передавати мені цей, не можеш передавати мені кошти, да? Я поняв. Ну, слухай, Богдан, взагалі, а в тебе є войсчат? Ти можеш говорити? А можеш зі мною спілкуватися через войсчат? А то нормально, давай скажи ще раз щось.
У мене мікрофон нормальний.
Да, нормально. Щас од'їду, бо тоді тебе погано чути, якщо хтось катається збоку. Слухай, Бодя, короче, що я хочу сказати? Я, напевно, тобі подарую цього Жигуля.
Нащо?
Ну, в тебе буде своя перша автівка. Я думаю, для першої тачки це ще чітко, ні? Прикинь, спилиш кришу, буде в тебе кабріолет.
Це вообще імба.
Ну. Так, як би тобі її продати? О, sell my car, ID гравця вартість. Так, давай, ID гравця 66. Швидко, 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 66. За 6 коїнів. Все, братуха, за 6 гривень купляй. Тепер це твоя автівка, Бодя.
А ти на чому будеш їздити?
Блін. Ладно, поїхали, я тобі покажу, на чому я буду їздити. Сідай за руль. Все, поїхали в Одесу. Так, як би то йому об'яснити, куди нам доїхати? Старина, нам треба доїхати майже до порту, поняв? Майже до порту туди, в дома. Все, виставляй маршрут і погнали. А я тобі покажу, на чому я буду їздити. У мене там є хата, конура, я там побудував собі із гамна і палок. Богдан, як ти взагалі тачка? Пре нормально?
Прикольна машина.
О, ну це ж ще, це така бричка, дай Боже. Тільки десь акуратно, не розложи її, це ласточка. На ню ще номера надо класні повішати, і буде вообще тема. Все, тут давай направо, я тобі буду розказувати, куди їхати. А тепер прямо їдь. Я вже, знаєш, скільки тут от їздив по цій Одесі, я вже тут як главний дядько. Ти не чув про Саню Буріто з Одеси? Блін, ні чорта не чую, що він говорить. Все, тут проїжджає блокпост. Щас ми йому об'яснимо, як приїхати до нас на базу. Все, тут поки по главній дорозі їдь. Я тобі скажу, коли повертати. Отут на мост можна наліво, наліво давай, братуха. Все, їдь прямо. Ой-ой-ой, де як заноси, а? <laughs> Хе-хе, ласточка то правна і моторчик робить як часики. Правда, чермет шатой, але нічого страшного, трошки вдарено, ну нічого, капот поміняється, буде пушка. Все, тут старина, прямо їдь, прямо. Щас ми приїдемо, я йому покажу свою ще ласточку, і буде ще пушка. Тільки треба самому згадати, де ми живемо. Отут, чувак, направо, направо давай. Пропустили чуть поворотикс. Давай, повертай, то я щось провтикався. Тепер опять наліво, наліво давай. Опа, і ось сюди в двори давай, прямо, прямо, прямо. Отут в дворі. Все, можемо виходити. Дивись, Богдан, щас я тобі покажу машину класну. Тільки треба перевдягнутись, бо щось я цього воняю, капець. О, виходь, Богдан, пішли. Ось мій чермет стоїть. Як тобі вообще?
<laughs> Ну то тачка ж дає джазу. Сідай, я тебе покатаю. Богдан, дивись. Це така тачила, що ну її в баню. Вона дурна, як світ, я тобі говорю. Вона з розуму сходить ще так. Можна на криші запригувати, поняв? Коротше, це тачила, яку постійно я тараню, але в цілому вона нормальна. Мені вона подобається. На ній вона газу давать, боком давать, на ній вона на любу гору виїжджать, на військову базу можна запригувати, поняв? Вообще класна тачка. Правда, ми перелетіли трохи і, походу, нам хана. Ну нічого, бать. <laughs> Був радий бачити. <laughs> Давай, пока. <laughs>